Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Дякую, товариство. Як я вже сказав, сьогодні тут присутні різні політичні сили, різні вікові категорії, різні професії люди. Я хочу надати зараз слово представнику від партії «Удар» Галині Марараш.
Доброго дня! Доброго дня, шановна буковинська громадо, шановні чернівчани, небайдужі, які сьогодні на цій площі. Я сьогодні звертаюся до вас не тільки як політичний діяч, я звертаюся сьогодні до вас як жінка, як мати, як бабуся. Повірте мені, вчора сотні, тисячі українських жінок не стримували своїх сліз після тої кривавої розправи, яку ми всі бачили. Я закликаю сьогодні всіх, не будьте байдужими. Сьогодні по всіх каналах телебачення, в новинах був дуже цікавий сюжет. Стояла дівчинка років 10 з плакатом, і на плакаті написано: «Подавитесь этой елкой». Я не знаю, кому буде мила та ялинка і той каток, який збудований на крові наших дітей. Я закликаю жінок, бабусь, всю чернівецьку громаду, всіх буковинців, не будьте байдужими. Вставайте, підтримуйте нас. Наші активісти, чернівчани, молодь, студенти, всі сьогодні в Києві на площах. Добрі люди дають їм гроші в дорогу, дають теплі речі, дають продукти харчування. Об'єднуйтесь, піднімайтеся на своїх робочих місцях, створюйте страйкові комітети. Підтримуйте одне другого, будьте сьогодні небайдужими. Ми сьогодні організували невеличкий пробіг по містах, по вулицях нашого міста з закликами, щоб люди прийшли на 12 годину на наше віче. І дуже приємно, що сьогодні навіть погода сприяє нашому зібранню. Сам Бог сприяє тому, щоб ми дійсно жили в хорошій, справжній європейській державі. Об'єднуємось, Буковино, вставай! Чернівці, вставайте! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава Україні!
Дякую. Ви знаєте, коли наш так званий гарант ще визначався, що йому робити, як діяти, безліч людей вже виходили на майдани міст України. І одним із перших на майдани вийшли студенти. Я хочу надати слово одному з таких студентів, Ангалі Ігорю.
Слава Україні! Я вітаю вас від імені молоді, від імені студентства, яке тут стояло практично з самих перших днів. В холод, в мороз, коли йшов сніг, дув вітер. Ми тут ночували, стояли, нам допомагали. Дякую всім за допомогу, за гроші, за їжу, за все, чим ви нам допомогли, щоб ми тут хоч якось облаштували своє життя. Як ви знаєте, по всій Україні оголошений загальнонаціональний страйк. Спочатку студенти оголосили попереджувальний загальнонаціональний страйк. Сьогодні, в зв'язку з порушенням прав людини, непідписанням угоди про асоціацію, загальнонаціональний страйк вже не попереджувальний. Він дійсно має бути загальнонаціональним. І вже з понеділка всіх студентів від імені Координаційної ради студентства в Чернівцях, нашого Євромайдану Чернівецького, ми оголошуємо, що всі студенти мають приєднатися до загальнонаціонального страйку. І в понеділок ніяких пар. Звичайно, сьогодні тільки ті студенти, які зараз тут присутні, ви маєте можливість донести не тільки через соцмережі. Соцмережі – це, звичайно, добре. Але соцмережі – це активність тільки в соцмережах. Говоріть своїм друзям на вулицю. Обов'язково говоріть своїм групам, щоб вони не сиділи на парах, тому що це вже не жарти. Сьогодні били, вчора, позавчора били наших колег, студентів зі Львова, з Тернополя, з Харкова, з Києва, а завтра будуть бити нас. Тому ще раз закликаю, студенти, всі на загальнонаціональний страйк з понеділка включно. Слава Україні! Дякую.
Дякую. А я хочу сказати, що не тільки студентів, а все населення Буковини до загальнонаціонального страйку, до акту громадянської непокори цій владі. Ми повинні бути всі тут на Майдані, сьогодні, завтра. Ми повинні бути тут і показати, що ми є народ, що ми є нація. Зараз я запрошую до слова головного редактора газети «Час» Петра Кобелка.
Шановні буковинці, шановні земляки, влада оскаженіла. Вони стали ніби скаженими псами, бо вони нас боються. Їм приходить кінець. І знайте це, вони нас боються, не ми їх. Але шкода, що вони били наших дітей. Вони за це получать. Ми не простимо їм крові наших дітей, кращих синів і дочок України.
Я звертаюся звідси до Михайлишина, який украв владу в Чернівцях. Геть звідти! Я звертаюся до Папієва, до Галиця, до всіх тих регіоналів, які там є. Геть звідти! Не простимо їм! Вони відповідають також за те, що ті пси били людей. Їхня відповідальність також. Кров наших дітей лежить на них. Якщо вони до понеділка не підуть у відставку, вони стають ворогами українського народу, української нації. І з ними поступати як з ворогами. Інакше виходу ми не маємо тепер. Вистачить! Досить уже цього! Вони перейшли межу. Я звертаюся до української міліції. Будьте українцями! Не забувайте, на цих майданах і в Києві, і в Чернівцях, і скрізь є ваші батьки, ваші сестри, ваші брати. Не чіпайте їх, ставайте разом з ними, захищайте, якщо це російський спецназ бив, захищайте від Росії. Якщо потрібно, захищайте від Росії нашу Україну, а не захищайте режим гнилий, сволочний і скажений. Я звертаюся до беркутівців. Вони зараз важко працюють. Я знаю про те, чим вони займаються там у себе на вулиці Канівській. Не виходіть з казарм! Ні за яких умов не виходіть! Тільки за одних. Якщо будуть на нас кидати російський спецназ, виходіть з нами на оборону України, на оборону Чернівців, на оборону Буковини, бо ви буковинці, і ваші сестри, і брати тут. Я звертаюся до вояків українських. Шановні вояки, ви є елітою нашої нації. Ви маєте професію вмерти за Україну. Не піддавайтеся зараз злочинним наказам. Ставайте на сторону українського народу. Я звертаюся до активних українців. Негайно йти на заводи, на фабрики, у аудиторії студентські, у казарми, створювати страйкоми і завтра зранку оголошувати всеукраїнський страйк. Ця влада мусить піти, інакше вона нам не дасть жити.
Я її знаю добре. Вони мене били два рази, 53 рази судили. Вони провокації мені створювали. І тепер навіть тут є такі провокатори їхні, я їх знаю добре. Вони будуть відповідати за все, що робили до цього часу і що будуть робити далі, якщо вони не підуть. А тепер я звертаюся до членів Партії регіонів. Ви бачили, що ваша партія зробила? Якщо ви чесні, серед вас є чесні люди, вийдіть сюди, вийдіть з партії, і тоді люди вам простять. Не вийдете, вам також прощення не буде, бо ваша партія це робила все, що тепер робить. І буде ганьба вам повна. І на сам кінець. Вони говорили, Папієв потім повторював Галиць. Вони буковинці, стидалися би це. Вони говорили про наших студентів що? Що ті водять хороводи політичні. Вони одержать завтра хоровод. Навколо їхніх закладів, навколо адміністрації, навколо міської ради будуть політичні хороводи. Але чи ви зможете перейти їх? Чи ви зможете знову на людей кидати скажених псів вашого режиму? На першу годину ми завтра збираємося тут, а далі рішаємо, що з ними робити. Тут на місці. Будуть хороводи політичні, якщо вони їх хочуть. І після хороводів буде їм йолка, буде їм кров студентів, буде їм Україна. Слава Україні!
Дякую Петрові Кобелкові. Ви знаєте, після того, як подивився кадри з розгону Майдану, коли били звірі били людей, дітей наших, згадалось, тому що і за професією історик, 1240 рік, коли окупанти монголо-татари брали Київ. Люди вперше, що робили, це ховались по церквах. Так і наші бідні діти, студенти, забігли до Михайлівського монастиря, і честь і хвала монахам і служителям церковним, які прихистили цих дітей. Так діють тільки окупанти, які оточують, не дають можливість відійти і тупо б'ють. Це не влада, це окупаційна влада.